Сьогодні відбувся черговий обмін полонених. Вдалося звільнити сто сім українських воїнів. З них сімдесят чотири захисники «Азовсталі». Також тяжко поранені та лежачі з ампутованими кінцівками та опіками, з інфікованими ранами. Один з них поранений під час вибуху в Оленівці. Частина захисників отримали бойові травми ще у березні. Окрім того, за час повномасштабної війни Росія втратила удвічі більше літаків, ніж Радянський Союз за десять років війни в Афганістані. Про це заявив головнокомандувач Зе Се У Залужний. Це двісті сімдесят вісім російських літаків в Україні проти ста вісімнадцяти радянських літаків в Афганістані. Також Залужний додав, що ця війна є ганьбою для Р Ф і стане причиною її руйнації. За минулу добу підрозділи Збройних сил відбили атаки окупантів біля дванадцяти населених пунктів у Луганській та Донецькій областях. Крім того, на сході України окупанти використовують цивільне населення у якості живого щита. У місті Сватове вони розміщують свої підрозділи у школах та на підприємствах, а місцеве населення змушують продовжувати працювати та приводити дітей на заняття попри обстріли. Тим часом з будівлі облдержадміністрації у Херсоні зник російський прапор. Про це повідомив заступник голови облради Юрій Соболевський. Посадовець додав, це вкотре підтверджує, Херсон є і буде українським. Також сьогодні повідомили про прильоти по будівлі адміністрації окупованої Голої Пристані. Приміщення майже зруйноване. Крім того, місцеві видання пишуть, що рашисти покинули свої блокпости в Чорнобаївці, Степанівці і Білозерці. МАГАТЕ спростували фейки про брудні бомби, у підготовці яких Росія звинувачувала нашу Україну. Інспектори МАГАТЕ завершили перевірки на трьох українських об'єктах, ознак незадекларованої ядерної діяльності та матеріалів не виявили. Росія поповнює свої запаси техніки зі складів Білорусі після того, як зазнала серйозних втрат під час осіннього відступу з Харківської області. За даними британської розвідки, для російської армії були придбані щонайменше сто додаткових білоруських танків і бойових машин піхоти.